Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. У нас все ще продовжується Вікенд Ліга, вона закінчується, і тому, мені здається, актуальним для вас буде відео з новою мета-схемою, яку я особисто для вас протестував і можу рекомендувати для покращення ваших результатів. Дозвольте одразу вибачитись перед ком'юніті, тому що так, це схема Red з п'ятьма захисниками, але давайте будемо відвертими, якщо ви хочете досягати результат, то вам треба використовувати максимально всі мета-фішечки, які є в цій грі. Окрім того, якщо ваш скіл, можливо, десь там нижче, ніж в середньому ваших суперників, то з допомогою деяких схем ви зможете покращувати свої результати. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте, будь ласка, написати коментар, сподобалось, не сподобалось, можливо, якісь гравці, питання по якихось позиціях і таке інше. І якщо ви новенький, обов'язково підписуйтесь на канал. Зараз закінчився івент Тоті, тому ваша підтримка дуже важлива, приблизно тридцять п'ять відсотків глядачів дивляться це відео і не підписані, тож хочеться рухатись далі разом і розвиватися також разом, тому за підписку окремо дякую і еф сі повага. Ви давно просили зробити якийсь аналіз схеми з п'ятьма захисниками або з трьома захисниками і фланговими півзахисниками, які постійно опускаються в захист. І е, друг та колега Шотік скинув мені е, цю схему, яку я вирішив протестувати з налаштуваннями. Я відіграв п'ять матчів у відборах, п'ять перемог я здобув і потім е, перестав грати, тому що обмаль часу і треба вже грати в FUT Champions. Наразі вісім один статистика у Вікенд Лізі. Один матч, який я програв, то був потужний гравець з купою червоних інформів. Ну і але чесно, я міг там зіграти краще, напевно, десь індивідуальні помилки, десь, можливо, розслабився, таке буває. Але схема себе дуже добре зарекомендувала, тому я можу вам її радити. Ну і по традиції покажу, а також розкажу, яких саме футболістів треба тут використовувати. Виглядає ця схема таким чином. п'ять три два, три захисники, ел ве бе, ер ве бе, відповідно, опорний центральний півзахисник, два центральних півзахисника, два форварди. Які в нас будуть налаштування тактики? Баланс на захист, ширина тридцять п'ять, в захисти повужче, сімдесят один глибина. Так, сімдесят один глибина. Build-up play баланс, chance creation, так, в атаці Direct Passing. Вибачте, якщо ми вже граємо в вчителя Сплінтера і будемо з вами ретами, то вже треба повністю відповідати цьому почесному званню. Player in box. Втім, тут буде, скільки це в нас? сім. Майже максимум, тому що, ну, ви маєте розуміти, в схемі з самого початку багато захисників, треба трошки пропушувати їх, щоб вони підключалися до атак. Кутові та штрафні, я завжди це кажу, ваші особисті Вподобання я ставлю два на кутових і три на штрафних, але ви можете робити що завгодно. Тепер давайте переходити до вказівок і до того, які саме гравці сюди підходять. Воротар. Comes for crosses, sweeper keeper. Але ви можете грати на балансі. Тут неважливо, це не під схему, просто як вам до вподоби. Всі три захисники в мене на балансі. Вони мають бути максимально метовими, це завжди основне правило. Захист має бути наділений штучним інтелектом настільки, наскільки це можливо. А хто тут підходить? А краще використовувати лівоногого футболіста ліворуч, відповідно, правоногого праворуч. Центральний може бути будь-який. В мене це Вільям Саліба, до речі, дуже подобається, раджу до збірки, якщо у вас є фодер. Вірджил Ван Дайк і ліворуч грає Давід Алаба, який допомагає мені ще і перебудовуватись, якщо я хочу відіграти там в чотири три два один або ще в якусь схему. Тобто він ідеальний взагалі універсал. Далі, вказівки флангових захисників. Overlap, тип забігань і а, все інше на балансі. Так само Кафу. Overlap і все інше на балансі. Це дуже важливі гравці в цій схемі, тому їх характеристики, приділіть їм належної уваги, обов'язково наявність батарейки. Вони будуть у вас бороздити просто туди-сюди. Ви бачите, вони на балансі ще й на забіганнях. Вони постійно будуть забігати, допомагати вам створювати більшість навіть і позиційно атакувати, але їм потрібна витривалість і бажання повертатися потім додому. Кафу – ідеальна опція для правого захисника, збирайте обов'язково, ще є його С Б Ч, навіть не думайте. Кайл Уокер, революція також, думаю, підійде. Ліворуч, Ешлі Кол. В мене є в антрейді, але ідеально б сюди було нового Альфонсо Девіса запхати, тому що він може виконувати більше атакувальної роботи, то є сто відсотків. Рухаємось далі, позиція опорного півзахисника. В мене тут є Яя Туре, тому що мій класичний опорник Давід Алаба зараз грає в центрі захисту. Але, чесно кажучи, до Туре в мене мінімум претензій. Втім, якщо є можливість сюди поставити гравця Medium High Work Rate, класичний опорний півзахисник, то є буде непогано. Але на відмінність від інших схем, якщо цей гравець буде у вас наділений якимись атакувальними здібностями, хоча б передачами тими самими, то є непогано. Тому тут не настільки критично мати Medium High і класичного опорника ви можете використовувати box-to-box ів. Умовно, Феде Вальверде, умовно той самий новий Трент Олександр Арнольд, Honorable Mentions, але все ж таки high work rate на захист, він важливий. Або скрипти, як в Яя Туре. Вказівки Cover Center, Cut Passing Lines і Stay Back While Attacking. Це дозволяє йому просто в центрі все перерізати, все вигризати і, відповідно, в атаку він бігає рідко, але, повторюсь, якщо вміє віддати передачу, то є дуже файно, бо ви через нього будете також будувати саме переведення з флангу на фланг, якщо робите це не закиданням, а через центр поля.
Далі box-to-box и. Давайте поговоримо про перше. У мене це Феде Вальверде. Тут ідеально мати high-high work rate, тому що вони також будуть пилисосити це все діло у весь центр поля. Він на балансі cover центр. Все інше ми не чіпаємо. А по дефолту тут cover wing. І так само Бернардо Сілва на балансі і cover центр. За рахунок того, що в нас є тут о, крайні захисники, і є ще додаткові, скажімо так, та центральні крайні захисники, не надто важливо їх заганяти на фланги, але важливо, щоб ви мали і в центрі достатньо опцій. Обидва high-high work rate, як я вже сказав, і, ну, ідеально, напевно, сюди лівоного, там, де мене Бернардо Сілва, сюди правоного. І взагалі пушка, якщо вони трівели б'ють. Коротше, Бернардо Сілва і Феде Вальверде топ опції. Але праворуч може підійти Яя Туре, праворуч може підійти будь-яка версія Джуда Белінгема. Тому тут можете обирати ліворуч, хто там є, Шульг центральних півзахисників, накидайте мені в опціях. А на позицію Яя Туре, звісно, можна використовувати так само Патріка Вієра або класичного medium high півзахисника. Ну і нападники. Ліворуч той, хто в мене знаходиться, stay central, stay forward. Один з них залишається попереду. В моєму випадку це Кіліан Мбаппе, тому що він банально швидше за Кенні Далгліша і має втікати від захисників в контратаках. Ця схема дозволяє вам е, дуже файно контратакувати, побачите на річці. Ну і е, другий нападник, Сір Кенні Далгліш, stay central, come back on defense і get in behind. Він буде вас, ну, не знаю, таким відтягнутим форвардом. Тут о, непогано підійде такий футболіст, як Антуан Грізман, який трошки може ще і е, сформувати першу лінію захисту. Але умовний Еусебіо також добре. Той, хто буде stay central, stay forward, мені м, хочеться, щоб він був більше спритним на м'ячі. Ну, я думаю, Кіліан Мбаппе – це ідеальний приклад. Можливо, новий Аубамеянг. Сюди, можливо, підійде Давід Жіноля як опція. Друзі, отака схема, отакі налаштування, вона дозволяє збалансовано і атакувати, і захищатись за рахунок кількості гравців. Ви рідко будете провалюватись за рахунок підключень флангових гравців і оцих high-high двох box-to-box ів. Я думаю, що ви зможете непогано атакувати. Я б її радив використовувати або коли б суперник набагато сильніше, ви це відчуваєте, то можна спробувати десь там закритися, або, можливо, коли рахунок вас влаштовує. Ну, але я, коли її тестував, я робив це з самого початку, і повірте, вона дозволяє атакувати, в чому ви можете наразі самі переконатись. Чекаю на ваші відгуки в коментарях. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Приємного вам перегляду.
Добре, переведення з флангу після підключення крайнього захисника на Кіліана Мбаппе, який відкриває рахунок. Ну, в цій схемі будуть крайні захисники дуже високо грати, тому прям важливо, щоб вони були максимально метовими. І атакувальні здібності мали також. А ну, прийде? Уф, цей Бернардо. ел один, Еластіко, оу, шіш. Але цей Бернардо просто неймовірний. сто тисяч монет і така картка. Його паси на трикутник. Дивіться, дивіться, дивіться. Уф, Еластіко. Уф, це мало бути Еластіко, але все одне навіть через Фінзідана, та проходить гол і два нуль. І забігання Кіліан Мбаппе є. Контратака, приймай. Пас і ближній кут. Шикарна контратака, це теж той момент, який ця схема, напевно, дозволяє реалізувати через вказівки нападників. Бачите, зараз невпевнено переключився і все одне п'ять захисників. Тобто навіть коли пас пройшов від суперника, то воно Ван Дайк прибігає і забирає м'яч. Навіть там, де я погано відзахищався, або погано переключився, або гра залагала, це не важливо. Тут це величезний плюс даної схеми. Навіть кол там хоп, все. Вже крив його Алаба, там Ван Дайк, там сідали Яя з Бернардо. Сір Кенні Далгліш. Але тут та, три стовпи <laughs> в захисті. За цю схему важко проходити саме. І... От, обрізались, дивіться, суперник має можливість вийти в контратаку. Але все. Ну, типу, там і Кафу відібрав гарно, але вже всі сіли. Ой, я натиснув пас, не встигло спрацювати. Знов контратака і знов, навіть незважаючи там на те, що суперник полетів, в нас, в нього не було чисельної переваги. Це важливо. Але як увірвалися? Ball roll, а тут ніхто вже не допоможе, тому що це ball roll, це гарний кут, це Сір Кенні Далгліш і його трівела.
І туди. Феде Вальверде, зелений там finishing. І це два нуль. Хоп, хоп. Ball roll, зелений таймінг. Сір Кенні Далгліш. Гарний кут. Бейкул та його кружка. Еф сі повага. Будемо байтити на пас туди на фланг. Да. <laughs> Ей, спрацювало. Фокус. Є. Побігли. Є. І дальній кут. один нуль. А ну туди. Є. І туди. О, о, це гол! Без офсайду! Без офсайду! О, фу, Бернардо Сілва! Я не можу, як я кайфую з його цієї картки. Ці паси на трикутник. Вау. Окей, Кіліан. Окей, немає офсайду? Немає офсайду. Сір Кенні Далгліш. Воротар виходить, і ми на досвіді, на перекаті, на ball roll і, він же roll ball. Спробуємо позиційно поатакувати в цій схемі. Цікаво, як розташовуються гравці. Яя опускається. І є дирочка. Ви знаєте, на Бернарду є дирочка на Кіліана Мбаппе і є один нуль. Непогано навіть позиційно розкатали. Навіть створили якусь більшість і змусили десь викинути суперника. Ну, далі Бернарду і його чудові передачі. І туди. Ух, який пас. І віддай. Віддай, тому що ти не заб'єш. Дозволь забити тим, хто вміє це робити. Який не пройшов. Ну, ще ще, ви зрозуміли. І туди. Ой, Вальверде теж вміє розрізати. Суперник виходить воротарем, і це буде три один, Сір Кенні Далгліш. Добре, сюди. Еластико. Добре. Не еластико, але зелений таймінг. Але я чув, як хруснув стік, то, можливо, я протиснув випадково. Ану. І отак. German Cross і тут теж трошки робить.
Ой. Оу, дякую, що суперник не пробив. Я трошки забарився в захисті. Трейдмастер дзвонить, каже: давай трейдити, давай картки купляти, уявляєте собі? Які картки тут? Кіберкотлета пацанам схему записує, а йому ну, то лише б купити щось, чесно.